Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні у мене просто такий малесенький коридорчик, і я можу вам дещо цінне сказати. Я ділюся з вами тим, що я сама переживаю. І сьогодні хочу зробити такий малесенький акцент на тому, що коли я говорила вам, що йдуть закриття, йде закриття багатьох програм кармічних, так? І це коли ми проходили коридор сонячних затемнень та місячних затемнень, тобто цілий коридор, так? І він ось зараз якраз в листопаді місяці завершився, якби, да? Ну, він завершився, але наслідки його будуть продовжуватися ще, тобто вони будуть відображатися в нас з вами. І я просто сьогодні от хочу сказати вам, що все це, що ми проходимо, так, дійсно воно працює і впливає на нашу психіку, на наші стани фізичні, так? І коли ми попадаємо в такі коридори, ми з них виходимо, якби, знаєте, як от перероджені такі, як. З нас оце зчищається от багато чого, і з пам'яті вичищують, так? Якби зчищаються от такі фрагменти, які, наприклад, заважають нам бути вільними, заважають бути щирими. Тобто воно, хочеш ти чи не хочеш, так працює. І стираються кармічні зав'язки з багатьма людьми з минулого, так? І наші особисті такі якісь прояви характера, які заважають уже бути тим, ким ти є насправді. І я хочу вам сказати, дорогенькі, ніколи не звинувачуйте себе в тому, що ви просто після цієї пустоти від, відчуваєте е, оцей такий стан, піду туди, не знаю куди, роблю те, не знаю, яке чи що, роблю те, не знаю що, іду туди, не знаю куди. Тобто це стани нормальні зараз. Ми ще до Нового року включно, так, будемо проходити з вами адаптацію під ті нові стани, в яких ми вже з вами